Коли починався цей рік, що минає, Господь мені книгу дав товсту й важенну, в ній 365 сторінок, які я заповнювати мусила щоденно. Вони ж усі білі, чистенькі, приятні, запашністю квітів від них повівало, були вони свіжі, мов раніі роси. Заповнити всіх їх рік часу забракло. На них описала я все, що зустріла, долаючи вперто життєву дорогу, всю працю, що серце я нею зігріла, і вдячність свою милосердному Богу. На них описала журбу мою й сльози, які чатували на мене щодень спозарання, все те, що в житті мою душу морозить, а в серці вливає жалі і страждання. Сьогодні закінчила книгу писати, й до Тебе її, добрий Боже, приношу, Тобі прагну з вдячністю книгу віддати, нову, милосердний, мені дати прошу. Не всі я сторінки заповнила, як треба, на деяких з них писала недбало, прости, милий Боже, і ласкою неба моє серце сповни сьогодні чимало. Прости всі провини і душу очисти, мене зодягни Ти в могутню силу, і серце оздоб моє в правди намисто, остатися вірною Тобі до могили.